Том Флетчер. Різдвозавр. Пролог. Кінець ери динозаврів. Ця історія, як і всі добрі історії, почалася колись давним-давно. І не просто давно, а дуже, дуже, дуже давно. Насправді, шмільйони років тому. Ще задовго до того, як твої дідусь з бабусею з'явилися на цей світ. Задовго до появи перших людей на землі. Задовго до винайдення автомобілів і літаків, і навіть інтернету існувало щось куди краще – динозаври. Динозаври були найкрутішими істотами, які коли-небудь ступали по землі. Їх було дуже багато, і всі відрізнялись один від одного розміром та виглядом. Одні динозаври були зовсім маленькі, не більші за пса чи кота, а в деяких на спинках росли колючі, як шипи, ріжки. Були також неймовірно здоровенні сейсмозаври, довші за 5 довжелезних двоповерхових автобусів, з шиями товстішими за стовбури дерев і шкірою на дотик, як тверді колеса трактора. Знаю, у це важко повірити, але це чистісінька правда, тому що це книга, а книги не брешуть. Я хочу вам розповісти про двох особливих динозаврів. Назвімо їх Мамозавр і Татлодок. Звісно, це не справжні їхні імена, ото сміху було би. Мамозавр і Татлодок, провівши весь день під палючим доісторичним сонцем, поверталися додому до свого невеличкого затишного гніздечка. Але на його місці вони знайшли щось жахливенно жахливе – велику гору каміння, кісток та піску. В їхню домівку вторглися огидні динозаври-падальники, і ці підлі, нікчемні дармоїди геть чисто розтрощили їхній дім. Однак весь цей безлад хвилював мамозавра і татлодока найменше, тому що всередині гнізда вони залишили найцінніше – 12 динозаврячих яєць, яких тепер ніде не було видно. Зрозуміло, що мамозавр і татлодок почувалися спустошеними. Вони стояли на руїнах свого гнізда і довго-предовго, аж поки сонце закотилося за обрій, а небо над джунглями запалили зорі та місяць, проливали гіркі сльози. Тієї ж ночі легенький вітерець повівав крізь могутні дерева, і смужка сріблистого місячного сяйва лягла на уламки гнізда. Раптом щось привернуло увагу татлодока. Щось гладеньке та лискуче відбивало місячне проміння з-під гори кісток та бруду. Динозавр швидко й обережно відкинув уламки каміння і інше сміття і побачив у місячному сяйві блискуче і ні краплі не ушкоджене їхнє останнє яйце.
Як одному єдиному яєчку вдалося уникнути навали голодних падальників – справжня загадка. Можливо, їхні ненаситні пуза уже були достатньо набиті, або ж яєчко кудись непомітно закотилося, поки вони трощили решту. Втім, це не настільки важливо, адже в мамозавра і татлодока вціліло одне яйце. Манюній динозавр, який затишно скрутився собі всередині яйця, став для них важливішим за все на світі, і вони б ні за що не дозволили, щоб його знову спіткало лихо. Однак лихо було неминуче. Незабаром щось мало навіки змінити світ. Щось велике, щось астрономічно, міжгалактично, космічно, критично велике. Перламутрове місячне сяйво, що залило розбите гніздо динозаврів, раптом обернулося жовтим, а потім оранжевим і насамкінець вогненно-багряним. Мамозавр і татлодок визирнули зі своєї домівки, здивовано поглядаючи в небо. Здавалося, ніби сам місяць зайнявся вогнем. Прямо в них на очах небо перетворилося на шалений феєрверк свистячого розпеченого каміння та зорепаду. Але не такого, як ми з вами знаємо, коли зорі, мов красиві космічні іскорки, чарівно летять з неба. Ті зорі зовсім не летіли. Вони стрімко неслися вниз, мов червоногарячі громові стріли, що, вдаряючись об землю, вибухали тисячами вогненних куль. Джунглі заполонили паніка та хаос. Гігантські динозаври завдовжки в 5 автобусів виривали з корінням палаючі дерева, а менших динозаврів розчавили та розтоптали більші. Нічне небо було яскравіше, ніж у найсвітлішу днину, а місяць, здавалося, палав дужче за полудневе сонце. Але в мамозавра з татлодоком на думці було тільки одне – захистити своє яйце. Вони повинні віднести його в безпечне місце. Тож вони кинулися тікати. Міцно тримаючи те останнє, дорогоцінне яйце, вони бігли настільки швидко, наскільки дозволяли їхні динозаврячі лапи. Вони приєднались до тисняви тисяч нажаханих динозаврів, які втікали від небезпеки, але як би швидко чи далеко вони не забігли, вони ніяк не могли звідти вирватись. Зрештою, як можна втекти від неба? Мамозавра і татлодока затягнуло в натовп і кидало з боку в бік у безмежному морі динозаврів. Але як вони не старалися, та не змогли втримати своє яйце. Воно вислизнуло з їхніх лап і впало на землю.
Впевнений, ви подумали, що воно миттю розбилося, чи не так? А от і ні, мої розумники-мудрагелики, не розбилося. Яйце м'яко приземлилося на купу листя і неушкоджене покотилося в потоці динозаврів. Його зі всіх боків буцали й коцали, але воно однаково не тріснуло. Мамозавр разом із татлодоком ринули вслід за ним, а воно скакало між гігантських ніг диплодока і закочувалося під важкі лапи стегозавра, часом ледь уникаючи загибелі. Воно котилося так, ніби жило власним життям, перевертаючись з виступів скель на верхів'я дерев і перекочуючись слизькими селями, поки мамозавр разом із татлодоком відчайдушно мчали навздогін. Якби мамозавр і татлодок зупинилися на мить і глянули в небо, то від страшного видовища їм би серце вискочило з грудей. Цілісіньке небо над ними зайнялося вогнем. Те, що, на їхню думку, було палаючим місяцем, насправді виявилося величезним, гігантсько страхітливим, планетонищівним метеоритом. Він прилетів із найглибших глибин космосу і невдовзі мав упасти на планету Земля і навіки знищити всіх динозаврів. Але якраз перед падінням планетонищівного метеорита на Землю фартове яєчко встигло докотитися до краю високої зубчатої скелі, що виступала високо над бурхливим океаном. Єдине, що мамозавр і татлодок могли зробити, це безпорадно дивитися, як їхнє дорогоцінне яйце з їхнім маленьким дитинчам-динозавриком всередині спокійно перехилилося за край скелі, а тоді зникло з виду. Назавжди. Яйце зірвалося вниз, пролетівши всього за кілька міліметрів від кам'яного виступу скелі. Справді, ну дуже фартове яйко. Воно спокійнісінько шубовснуло в океан, як камінець у річку, миттю затонувши в його темних глибинах і попрощавшись з вогненним хаосом світу, що вирував над хвилями. Врешті яйце осіло на м'якому ложі океану, поки метеоритний дощ нещадно винищував усіх динозаврів на планеті. Усіх, крім одного, того, що жив всередині яйця. Поки яйце мирно лежало на дні океану, світ продовжував палати, а тоді замерз і настав льодовиковий період, що тривав тисячі років. Там яйце і залишилося, застигнувши в часі під товщею льоду і чекаючи, поки його хтось знайде. Розділ перший. Вільям Трандл. Знайомтеся, це Вільям Трандл. Вам варто дещо знати про Вільяма. Вільяму подобалися динозаври. Ні, не просто подобалися, він їх обожнював. Насправді він обожнював їх настільки, що мені, мабуть, варто написати це великими літерами. Ось так. Вільям обожнював динозаврів.
У Вільяма були піжами з динозаврами, шкарпетки з динозаврами, трусики з динозаврами, зубна щітка у формі динозавра, шпалери з динозаврячими візерунками, два плакати з динозаврами, нічник з динозавром і більше іграшок динозаврів, ніж могла вмістити найглибша сумка у світі. Але одне Вільям знав напевне – іграшкових динозаврів забагато не буває. Вільям жив у похилому будиночку на околиці гомінкого містечка, розташованого на околиці ще більш гомінкого міста. І хоч будиночок був малий, він насправді ніколи таким не здавався, оскільки там жило лише двоє людей – Вільям і його тато Боб Трандл. Вам, мабуть, цікаво, чому у Вільяма не було мами. Звісно ж, колись вона в нього була, та, на жаль, померла дуже давно, коли Вільям був іще немовлям. Тож, скільки Вільям себе пам'ятав, вони завжди жили вдвох, лише він та містер Трандл. Не менше динозаврів Вільям любив Різдво, але навіть наполовину не так сильно, як його татко. Містер Трандл так обожнював Різдво, що коли воно минало, він ридма ридав цілий тиждень, а бувало й до кінця січня, відчайдушно хапаючись за Різдво. У шафі він навіть тримав таємну, незмінно прикрашену ялинку, яка щоразу, коли він відчиняв дверцята в пошуках шкарпеток, спалахувала вогниками. Щоранку, вдягаючись, містер Трандл дивився на свою таємну ялинку і промовляв до себе. Кожен крок, що віддаляє тебе від останнього Різдва, наближає до наступного. Саме ці слова тримали його на плаву цілий рік. Але цього ранку містер Трандл почувався навіть дуже щасливим. На дворі був перший день грудня. «Час збиратися до школи, Віллі Пук!» – гукнув містер Трандл з кухні, намазуючи маслом два гарячі пухкі крампети, улюблений сніданок містера Трандла. Вільям закотив очі від того дурного прізвиська, яке йому придумав тато – Віллі Пук. «Тату, годі мене так називати, мені без 3 місяців 8, не сором мене!» – крикнув Вільям із своєї кімнати, набиваючи свій рюкзак книжками. «Я думав, ми домовилися, що я можу називати тебе Віллі Пук, коли ти не в школі. Хочеш ти цього чи ні, але ти не можеш змінити правила, Віллі Пук», – дражнився містер Трандл, зайшовши в кімнату сина. «З 1 грудня!» Містер Трандл засяяв усмішкою, поставивши піднос із сніданком на стіл сина і радісно кивнувши на щось прямокутне поруч із тарілкою золотистих крампетів. Вільям простежив за його поглядом і побачив різдвяний календар із шоколадками всередині.
За традицією, це листівка або картонний будиночок з віконцями, що відкриваються, де в спеціальних коробочках лежать або цукерка, або записка з побажаннями у релігійних сім'ях з цитатами з Святого Письма, або маленькі подаруночки. Календарі бувають і у вигляді мішечків, пакетиків, сумочок або згортків, розвішених на стрічці. Різдвяний календар починається з першої з 4 неділь до Різдва і закінчується святвечором. «Дякую, тато, а де твій?» – запитав Вільям. Кожного року Вільям з містером Трандлом заводили по різдвяному календарю і щоранку перед школою разом відкривали наступні дверцята. Така в них була традиція. Вільяму здалося, що лице містера Трандла на мить спохмурніло, але він квапливо усміхнувся. «Я подумав, Вільяме, що цього року було б цікаво мати один календар на двох», – мовив містер Трандл. Останнім часом вони багато чого мали на двох, оскільки в містера Трандла не вистачало грошей, але Вільям на те не зважав. «Добре», – сказав він, – «я відкрию дверцята, а ти, тато, можеш взяти собі першу шоколадку». «А може, краще я відкрию дверцята, а ти забереш шоколадку собі?» – запропонував містер Трандл. «Дякую, тато», – зрадів Вільям, широко всміхаючись. Він потайки сподівався, що тато так скаже. «Скажи сир!» – попросив містер Трандл, швиденько зазнімкувавши себе з сином. «О, з цього кадру вийде чудесна різдвяна листівка». У Трандлів була ще одна традиція – фотографуватися 1 грудня для різдвяних листівок, які вони надсилали своїй численній далекій родині: тітоньці Кім на острів Байт, прабабусі Джоан, яка скидалася на відьму, двоюрідним сестрі й брату Лілі та Джо, тітоньці Джулії, троюрідному брату Сему, дядечку Ги Трандлу, прадідусю Кену. То був довгий список, і половини рідні Вільям зроду не бачив. «Вільяме, ти вже думав, що попросиш у Санти на Різдво? Невдовзі ти маєш надіслати йому лист», – сказав містер Трандл, відкривши перші дверцята різдвяного календаря. Вільям вийняв звідти шоколадного сніговика, але раптом передумав його їсти. «Хлопчику мій, у чому річ?» – запитав містер Трандл. «Ну, просто, просто я не думаю, що цього року Санта зможе принести мені те, що я хочу», – відповів Вільям, сумно поглядаючи на плакат із динозавром на стіні. «Я майже впевнений, що ельфам не під силу зробити справжнього динозавра». «Зробити?» – перепитав містер Трандл з виглядом знавця, сьорбнувши чаю зі свого горнятка. «Ельфи взагалі нічого не роблять?» Вільям виглядав спантеличеним. «Але ж я думав, що то ельфи Санти роблять всі ці подарунки на північному полюсі», – сказав він. «Тьху!» – вигукнув містер Трандл, виплюнувши трохи чаю. «Боюся, Вільяме, це велика гора дурних, пустопорожніх імбирно-пряникових балачок і несенітниць. Хто б тобі це не сказав, знай, він справжній шишкотрус. Роблять подарунки, аби ж то. Хочеш, я тобі розкажу, як ельфи насправді працюють?» – спитав він, і в його очах раптом спалахнула іскра.
Так, будь ласка, таточку, закричав Вільям і якнайзручніше вмостився на ліжку. Йому завжди подобалося слухати всілякі татові історії, адже той був чудовим оповідачем, а особливо добре розповідав про Різдво. Бо, як вам уже відомо, містер Трандл любив усе різдвяне. Він знав усе, що тільки можна було знати про Санту, ельфів та Північний полюс. Ще відколи він сам був хлопчиком, це була його улюблена пора, і він завжди першим починав святкувати Різдво. Якось він прикрасив різдвяну ялинку ще в липні, що дуже дратувало сусідів. Вільяму подобалася ця історія. Що ж, насамперед тобі варто знати, що в ельфів надто маленькі ручки, щоб виготовляти гарні іграшки. До того ж у них всього-навсього три пальці. Три пальці? Не може бути. Вільям почав смішно викручувати руками, буцімто в нього три ельфійські пальці. А наскільки ельфи маленькі, тату? Запитав він. Дуже маленькі, Вільяме. Дивитися на ельфа – це як дивитися на людину через бінокль, перевернутий не тим боком, пояснив містер Трандл. Оце так, сказав Вільям, точно знаючи, що батько має на увазі. Ні, ельфи далеко не іграшкові майстри, продовжив містер Трандл. Північнополюсні ельфи добре надаються лише до фермерства та гірничої справи. Дозволь мені, хлопче, розказати тобі, як це все працює. Спершу Санта отримує листи від хлопчиків та дівчаток зі всього світу, точнісінько таких, як ти, Вільяме, з проханнями принести їм усілякі різдвяні подарунки. Тоді Санта вмощується біля каміна у своєму кріслі гойдалці і кожен лист зачитує вголос. Не про себе, Вільяме. Вільям кивнув, уважно слухаючи. Це дуже важливо, Вільяме, тому що в його кімнаті для читання листів стоїть неймовірна стара, неймовірно скручена і неймовірно чарівна різдвяна ялинка. Якби ти її побачив, то подумав би, напевно, що то якась засохла гілочка у квітковому горщику. Але вона надзвичайно важлива. Вона була першою різдвяною ялинкою у всьому світі, і вона досі живе, а тепер ще й сидить і слухає, як Санта читає. Ялинка що, слухає? Серйозно, тату? Вільям не повірив у таку нісенітницю. Звісно, всі дерева слухають, Вільяме. А чому тоді, по-твоєму, вони постійно мовчать? Бо вони слухають, ось чому, пояснив містер Трандл, розклавши все по поличках. Поки Санта вголос зачитує листи, стара скручена чарівна ялинка пускає паростки дуже особливих з виду бобових стручків. Бобових стручків? Вигукнув Вільям. Яких ще таких бобових стручків? Це магічні різдвяні бобові стручки, Вільяме, які Санта зриває і передає ельфам-фермерам, а ті своєю чергою варять їх у казанках, поки звідти не повискакують різдвяні боби.
Ці боби дуже великі, з червоними та білими завитками. Якби ти скуштував одного, Вільяме, тобі би так засмакувало, що в тебе з очей полились би веселки, а самі очі повипадали би, тому їх ніколи не можна куштувати. Вільям кивнув, взявши собі на замітку ніколи не їсти різдвяних бобів. Тоді ельфи-фермери несуть боби на бездоганно білі сніжні рівнини і глибоко саджають їх у холодний сипучий сніг. Закінчивши роботу, всі ельфи гуртуються і чекають на знак. В очікуванні вони заводять пісню. Містер Трандл прокашлявся, щоб заспівати найдивнішу ельфійську пісню своїм найкращим ельфійським голосом. <clears throat> Ми всі чекаємо на знак, а він не з'явиться ніяк. Гей, дурники, боби різдвяні, вже дуже близько до мети, і нам потрібно увійти. Ми змерзли на бурульку, так, де ж цей дурний кручений знак? Гей, дурники, боби різдвяні, гей, дурники, боби кручені, вже зовсім скоро свят вечеря. Ого, ельфи справді таке співають? Кожного року, відповів містер Трандл. Коли нарешті настає час, небо над північним полюсом розливається аквареллю неймовірних барв. Північне сяйво, закричав Вільям. Я бачив його по телевізору. Правильно, синку, красиве північне сяйво. Саме на цей знак вони чекають. І аж тоді за роботу беруться ельфи-гірники. А що роблять оті ельфи-гірники? Запитав Вільям. Я скажу тобі, мій хлопче, радісно мовив містер Трандл. Вони копають, коп-копають під сніжними рівнинами і йдуть далі, врізаються в лід, такий же грубий, як стіни нашого будинку, і такий же прозорий, як скло. Однак вони копають не в пошуках діамантів чи золота, вони шукають іграшки. Різдвяні боби магічно проросли під сніжним покровом, пустивши в кригу свої велетенські закручені і звивисті корені. І саме там, переплетені поміж замерзлих коренів, лежать іграшки для хлопчиків та дівчаток зі всього світу. Вони проростають в льоді з тих самих різдвяних бобів, що ростуть на різдвяній ялинці, яка слухає, як Санта зачитує твої листи, закінчив містер Трандл. Оце так, здивувався Вільям. Еге ж, Вільяме, тож тепер ти знаєш, як працюють ельфи, мовив містер Трандл. І ви також тепер знаєте, як працюють ельфи. Це правда, адже це написано в книзі.
Далеко від похилого маленького будиночка Вільяма з велетенських пухнастих сніжних хмарин сипали сніжинки. Найбільші сніжинки, які тільки можна собі уявити. Якби ви впіймали язиком одну з них, то відразу б наситились і мусили пропустити вечерю. Такі великі були ті сніжинки. Вони були незвичайними, тому що це відбувалося на північному полюсі. А на північному полюсі немає нічого звичайного. Сніжинки гупали на землю з глухим звуком, що відлунював від довколишніх гір, мов безперестанний барабанний дріб якогось вуличного оркестру.